Всім привіт! Приїхав я на свою ділянку. Давно на ній не був. Як на диво, вона не дуже сильно заросла. Ось такі у нас горішки. Так, що план дій на осінь, та що я хочу доробити? Покосити трошки тут, ну так, підрівняти, скажімо так. Та. Друге, може зорю, не знаю. Того року я придбав мотокультиватор. Що я зрозумів? Якщо я обходив коло дерев ним, та не тільки коло дерев, на цілу ділянку обійшов, по-перше, менше трава росла, а по-друге, пішли в ріст саджанці. Та? Вони стояли довго, блін, довго стояли, до цього земля взагалі не оброблялась. Що я зрозумів? Якщо обробити землю, вона просто навіть навколо нього, навколо саджанця, дуже класно починає рости. Та я того не знав. Думав, обійдусь, звичайно, просто посаджу собі, там буду якось доглядати за ним, може якось удобрювати, мульчувати і так далі. Але вони все одно в мене не росли. Після того, як я почав обробляти землю, навіть хоча б поверхневий шар, я вже не кажу там глибоко і так далі, та поверхневий шар, що між рядами, що коло там фундучка, дуже класно пішли в ріст, та, ті саджанці. От і думаю, може то на осінь ще раз перейтися, обробити ту землю, спушити її, а може і не чіпати. Ще не знаю, буду думати, що робити. Чи обробляти її, чи не обробляти, чи все-таки обробити може весною. Ну, подивлюся по часу. І по часу, і по погоді. Так. Що там ще які в мене плани на цю ділянку? На цю ділянку є ось такі саджанці, та? Шедевр, та? Це вже, напевно, не знаю. Мав би бути отакий, як оцей, п'ятирічний, чотирьохрічний, як мінімум. Та? Дивіться, він то саме, що я і казав. Вроді би непоганий, коренева там 100% є. Відбив пагони, дивіться, скільки пагонів на цього року. Але я, певно, буду викидувати. Тут в мене я досаджав один такий долинський, по-моєму, якщо не помиляюся. Він в мене тут пропав. Один рік в мене був тут, а на другий рік йому пропали. Далі. Ось знов шедевр, та? Знов куча повідбивав різних тих пагонів. І на тому кінець. Та? І минулого року я думав, а що я з ним буду робити? Думав, шкода викопувати, лишу, та? От і лишив. Того року точно буде викопувати. Такого типу шедевр лишаю. Та? Все, що таке, плюс-мінус трошки більше. Ось таке.
То лишаю. А от наподобі такого, який йому вже, не знаю, там четвертий, п'ятий рік, ну я його точно буду звідси викопувати. Минулого року вагався, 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 вагався. Думав, ні. Того року я точно викопую і не буду собі з ним тут мати справу. Колохати взагалі. Він в мене дуже класно себе почуває. Ну це теж, дивіться. Ну, типу, щось росте, росте і не знаю. Ну, наразі лишаю, що буду робити. Трошки такий більший, трошки лишаю. Та? Для порівняння, та? Шедевр. А це в мене на тій ділянці 5-6 річка, та? І минулого року я посадив сорт Гале однорічним пагоном, та? То це йому, по суті, тут на ділянці минулої осені я саджав. Це йому на тій ділянці перший рік, та? Подивіться, це є двохрічка, та? От Гале, та, двохрічка, та? Яка вже на два рази більше, ніж шедевр. І шедевр. П'ятирічка. Різниця є. Так що не вагаюся того року, точно викорчовую, саджу сюди або галешку. Каталонський, ні, каталонський в мене є там трошки далі, посаджу собі тут галешка. Галешка себе тут дуже кльово почуває, тим більше там в мене є, там, де випади в мене були, я все досаджував галешкою. Якось так, так. Що маємо на сьогоднішній день? Ну, будемо бачити. Може ще, може якісь інші досаджу. А, ну, можете сказати, що ще, які фундук та не бійся заморозків і так далі, якийсь більше трошки витривалий. Та? Хоча в мене і коло хати були заморозки, і шедевр мене себе добре прочував. То, напевно, тут більше якісь вітри на тій ділянці. І, ну, шедевр просто не хоче рости. Буду викопати, подивлюся, яка коренева система, може вам покажу. Самому цікаво, та? Посаджу собі коло хати, буду коло хати задоволений шедевром на всі 200%. Так, а тут в мене Долинський не прижився, та? Не прижився чомусь. На ньому місці теж був, до речі, шедевр. Так, ну якось так. Думаю, на цій ділянці подосаджую замість шедевру. І там ще в мене є, по-моєму, Дар Павленко. Ну, Дар Павленко тримається в мене. Не знаю, що, там є оці два великі дерева, це і Дар Павленко тримається. Решта, ці я вже в тому ряді були все в мене Дар Павленко. Досадив Галешко, теж були випади. Не знаю. Планую, та? Того року досадити галешкою.
Випади, що є в мене, або типу випади, такі як наподобі цього, або таке як наподобі того куща, який, ну, не хоче рости, або росте і засихає, і знову відбиває. Щось таке маленьке, що тут в мене ще лишилося на ділянці, то я викорчовую, засаджую галешкою. І я думаю, що на тому етапі я закінчуся. Та? То, що великі дерева пішли в ріст, то я думаю, вони вже з ними нічого не будуть. А з тими маленькими, ну, досаджу галешку і думаю, планую, вже не буду на тій ділянці нічого досаджувати, обробляти і так далі. Якось так, така гарна сьогодні погода. Можна було поїхати в садочок, доробити. Зараз тут трошки попідкошуємо, доведемо до порядку. І може на наступний тиждень, якщо буде погода, то нас оброблю між рядами мотокультиватором. Та? От ще один. Галешка минулого року теж досаджувався однорічним саджанцем. Дивіться. Саджанець, ну, метр 20, метр 30 вже має. Та? От бачите, в таких умовах. Ну, там я трошки щось там обробляв його навкруг, та? Солома може і є, може вже і нема соломи. А, що ще планую? Планую до їх того року, може, якщо мені вдасться, застелити соломою. Та? Не знаю, на осінь чи на весну, так що пишіть, коли краще то зробити. Одні кажуть на осінь, одні кажуть на весну, ну не знаю. Якось так, а дивіться, який гарний садок. Того року він набагато вже краще. Мені подобається. Задоволення приносить. Там клас. Все, всім до зустрічі, пока.